Уявіть, що ваші окуляри доповненої реальності A R показують світ настільки реалістично, що ви не можете відрізнити його від дійсності. Це майбутнє стало набагато ближчим. Дослідники зі швейцарської вищої технічної школи Цюриха E T H Zurich створили щось неймовірне – нанорозмірні OLED-дисплеї. Наскільки вони малі? Уявіть собі піксель, який у сто разів менший за пікселі у вашому телефоні, настільки крихітний, що ви могли б розмістити тисячі таких всередині однієї людської клітини. Цей прорив дозволяє створювати дисплеї з щільністю пікселів, яка в дві тисячі п'ятсот разів перевищує сучасні показники. Йдеться про роздільну здатність понад сто тисяч пікселів на дюйм. Це не лише для приголомшливої віртуальної реальності V R. Ці крихітні світлодіоди можуть бути використані в мікроскопах надвисокої роздільної здатності для вивчення внутрішньої будови клітин або навіть для створення мініатюрних сенсорів для моніторингу активності окремих нервів. Оскільки ці пікселі менші за довжину світлової хвилі, вони відкривають новий світ можливостей, починаючи від міні-лазерів і голографії і закінчуючи оптичними обчисленнями. Це гігантський стрибок для технологій, і він відбувається просто зараз. Дякую за перегляд.